При русі зі швидкістю 100 км на годину автомобілі використовують понад половину пального лише на подолання опору повітря. Ми знаходимося в місті Тернопіль, позаду нас видавництво підручники і посібники, і в нашого клієнта встановлена сонячна електростанція, яка в рік йому приносить 1 мільйон 100 тисяч гривень. На видавництві встановлена станція 135 кВт. Використано було 174 панелі Trina Solar 430 Вт та 106 панелей Jinko Solar 565 Вт. Окупність такої станції 2 роки. Для даної станції використовується 4 інвертори компанії Huawei по 30 кВт. Переходь на наш сайт, заповнюй анкету та отримай детальний прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. До речі, а ви знали, що один з перших винаходів людини, який подолав звуковий бар'єр, це звичайний батіг пастухів? Думайте.